Доброго ранку, мої малята! Я дуже рада вас вітати! Ой, діти, до нас із лісу прибіг зайчик і просить показати йому наше місто. Як же ми можемо допомогти зайчику? О, а давайте ми збудуємо високу башту, зайчик на неї застрибне і побачить все-все місто. І так, щоб зробити башточку, нам потрібен ось такий будівельний матеріал. Якщо такого нема, то можна взяти інший. Діти, скажіть, будь ласка, якого кольору всі ці кубики? Так, правильно, червоного кольору. У мене дуже-дуже багато будівельного матеріалу червоного кольору. Тепер я вам покажу різні варіанти будування башточки. Ви виберете той, який вам більше до вподоби, і побудуєте башточку. Починаємо. Зараз я буду робити башточку з найменших кубиків, а верхівка буде з конуса. Для цього нам потрібно 4 або більше кубиків та один конус. І тепер ми наші кубики ставимо один на один. Є. Зверху ще один. Зверху ставимо ще один. Ось така велика башточка у нас виходить. А тепер верхівка. Ось яка у нас вийшла башточка. Іншу башточку ми зробимо з кубиків більшого розміру і однієї цеглинки. Ми беремо декілька кубиків і ставимо один на одний. Ось таким чином. Рівненько. А тепер беремо нашу цеглинку і на саму гору. Ось така башточка у мене вийшла. А для наступної башточки я знайшла 4 цеглинки середнього розміру червоного кольору та ось такий рожевий м'ячик. Це буде найважча башточка, тому що круглий м'ячик на цеглинки поставити дуже-дуже важко. Беремо першу цеглинку, ставимо. Другу цеглинку поверх першої, третю цеглинку поверх другої, четверту цеглинку поверх третьої. Ось така башточка у нас виходить. А тепер я беру свій рожевий м'ячик та спробую його встановити на верхівку нашої башточки. Обережно, щоб він не впав. Ось така гарна башточка у нас вийшла. Малята, а яку саме башточку зробите ви? Ось як високо застрибнув наш зайчик на саму-саму високу вежу. І тепер зайчику з цієї вежі буде видно все наше місто. Молодці, малята, ми з вами дуже-дуже гарно попрацювали. А тепер я чекаю на фото ваших робіт, на фото ваших великих веж, з якої зайчик побачить наше рідне місто Дніпро. До нових зустрічей! І зустрінемось з вами на наступному занятті.